Одне рядно сім баб тягло. Діти, здогадались, що це? Так, це хмара. А якими словами можна описати хмари в непогоду, діти? Важкі, сталеві, похмурі, насуплені, сірі. Шатер неба висить низько над головою. Сірі хмари важкі, схожі на сиві бороди старих-старих дідів. Але що це? Раптом на небі з'явилися незвичні хмари. Погляньте, діти, на кого вони схожі? Так, це півник. А це котик, собачка, дельфін, пір'їнка, слон, кінь, птах, ен ел о, ведмідь. Ось такі дива ми можемо побачити на небі, спостерігаючи за хмарами. А ще, спостерігаючи за хмарами, можна передбачити погоду. Тож перевірте народну прикмету. Хмари біжать проти вітру на сніг.